Всім привіт! З вами Бодя. І знаєте, зараз я згадав свій шлях, і я зрозумів, що скільки всього було в моєму житті. Як я починав шлях свій від, скажімо, повного неудачника до тої людини, яка стоїть зараз і не боїться зніматися на камеру. Я раніше боявся <laughs> зніматися на камеру. Я думаю, це більшість людей боїться. Я пройшов яму, коли всі люди наче проти тебе, коли весь світ наче як ворог, а ти один ідеш проти всіх. Скільки, як пам'ятаю, як тільки починав розвиватися, і зараз як я розвиваюсь, як я дивлюсь далі в майбутнє, але й живу тим моментом, сьогоднішнім моментом, який відбувається зараз, в цю секунду, в цю хвилину. Отак. Я хотів сказати цими словами, що я сам був як більшість людей. І я вам скажу, що все в цьому світі можливо. Може, я повторююсь уже не знаю який раз, але просто йдіть. І ви дойдете туди, куди ви хотіли б дойти. І запам'ятайте таке, що вік — це просто цифри. Я вам скажу, що можна в ті самі 14 років думати так, як там 30-річний чоловік, або більше, або менше, це залежить від людини, або можна взагалі менше думати, ніж 14. Коротше, я хотів сказати, що добивайтесь всього, чого ви хотіли в житті, і не зупиняйтесь. Я вам гарантую, якщо ви зараз будете працювати над собою, то в майбутньому вам буде просто легко з усім справитися. Ну, а з вами був Бодя. Я бачив, що вже 46 підписників, 46 людей, які мені довірились. Дякую вам. Ну, а з вами був Бодя. Бажаю всім успіхів.